Друзі, всім привіт! Я думаю, практично кожен з вас бачив або хоча б раз чув про такий відомий південнокорейський фільм, що у 2019 році отримав, можна сказати, головну нагороду кіноіндустрії «Паразити». Картина, що розповідає про бідну сім'ю Кім, родину, яка за допомогою обману змогла, так сказати, паразитувати на багатій сім'ї, що в кінці привело до страшних наслідків. Сьогодні ми поговоримо про гарного, красивого чоловіка 31 року на ім'я Лі Кі Йон, що вчинив, як відомо, два жахливих вбивства та отримав прізвисько Паразит по аналогії з вище зазначеним фільмом. А я хочу вам нагадати, що ви на каналі По ту сторону зла, де я розповідаю для вас різні моторошні, цікаві та заплутані історії. Буду вдячний за підтримку каналу коментарем з декількох слів та вподобайкою під відео. Дякую. Південна Корея. Сніжне Різдво 2022 року. Одна літня подружня пара в круговороті святкової метушні помічає, що з квартири їхнього сусіда, молодого чоловіка Лі Кі Йона, доноситься приємний запах троянд. Це було дивно. Зазвичай із квартири молодої людини сильно пахло сигаретами. Він був затятим курцем, і літнє подружжя навіть пораділо цій зміні запаху. В цей день дівчина Лі, Тара, що не так давно переїхала в його квартиру, перевіряла шафи в домі, щоб знайти корм для кішки. Відкривши одну з численних шаф, дівчина стала свідком жахливої картини. В ній лежало тіло чоловіка, що вже почало розкладатися. Дівчина не розгубилася та відразу викликала поліцію, а уже через 10 хвилин в квартирі стояли декілька слідчих поліції. Тіло забрали та встановили особу загиблого. Ним виявився 60-річний таксист, 5 днів тому оголошений в розшук. Тара розповіла, що 5 днів назад, 20 грудня, У день зникнення таксиста у них з Лі була вечеря, на якій були батьки дівчини, які знайомилися з її новим бойфрендом. Молодий чоловік того вечора багато випив, але, незважаючи на свій стан, сів за кермо автомобіля. Це був уже не перший раз, коли він порушував правила. Його вже двічі затримувала поліція за керування у нетверезому стані. Він уже мав умовний строк за ці порушення, який легко міг перетворитися на реальний, якщо б його спіймали ще раз. Лі проїхав невелику відстань від ресторану та потрапив в аварію на перехресті. Він намагався повернути на червоний сигнал світлофору, але не помітив машину таксі, чим спричинив зіткнення двох автівок. Розлючений таксист вискочив з автомобіля і накинувся з лайкою на хлопця, розуміючи, що той злісно порушив правила дорожнього руху. У свою чергу Лі намагався усіма силами згладити конфлікт, так як розумів, що цього разу за водіння в нетверезому стані він точно сяде або залишиться без прав. Хлопець запропонував таксисту вирішити питання мирно та сказав, що він готовий повністю оплатити всі пошкодження автомобіля і моральний збиток, але грошей з собою у нього немає, тому їм потрібно проїхати до його квартири, де у нього є відкладена сума готівкою. Таксист погодився на запропоноване рішення, так як в нього не було бажання залучати до справи страхову компанію. Для чоловіка було простіше вирішити питання на місці, що є поширеною практикою в Південній Кореї. На кадрах відеоспостереження можна побачити, як Лі та таксист піднімаються разом на ліфті в квартиру, а уже через 20 хвилин молодий чоловік спускається назад один. Поліцейські впевнилися, що вбивцею є саме Лі. Йому вистачило всього 20 хвилин, щоб убити 60-річного чоловіка та сховати труп. При подальшому розслідуванні з'ясувалося, що хлопець забрав гаманець вбитого, паспорт і кредитні картки. За допомогою документів убитого він оформив на нього кредит в розмірі 50 мільйонів вон. Це близько 1,5 мільйона гривень. Забрав телефон убитого, і від його імені писав повідомлення стурбованим родичам. Таксі він відігнав і покинув на одному з закинутих пустирів. Заздалегідь видалив усі записи з відеореєстратора. Кредитні кошти, які він отримав, були потрачені на дорогі прикраси для дівчини та розкішний відпочинок. Сам же Лі на допиті розповів, що покликав таксиста до своєї квартири, щоб загладити конфлікт. Але коли вони прийшли в дім чоловіка, таксист зажадав непідйомну суму, на яку Лі не розраховував. Молодий чоловік сказав, що такої суми у нього немає. Тоді таксист пригрозив, що викличе поліцію. Лі, розуміючи, що йому загрожує реальний строк, запанікував та позбувся таксиста, убивши його. І тут, здавалося б, справа розкрита, вбивцю та тіло знайдено, деталі з'ясовано. Але, як виявилося, в цій справі не все так просто. І це тільки верхівка айсберга, і на вид приємний гарний чоловік приховує більше страшних таємниць. Продовжуючи розслідування, поліція з'ясувала, що квартира, в якій було знайдено тіло та про яку злочинець говорив як про свою, виявилася у власності жінки 50 років на прізвище Ши, яка числилась в базі даних зниклою безвісти з серпня 2022 року. На запитання поліції, що це за жінка, де вона та чи знає він її, чоловік просто відповів: «О, так, я вбив її». Він сказав це так, ніби це звичайна справа, і у цьому немає нічого такого. Поліція зрозуміла, що цей чоловік не просто вбивця, а психопат з атрофованою можливістю співпереживати. Виявилося, що в Лі були відносини з цією жінкою, що була набагато від нього старша. Вона дарувала йому дорогі подарунки та брала разом з собою на відпочинок за кордоном, запрошувала до свого дому. Але одного разу в ході сварки хлопець убив її, а тіло викинув у місцеву річку. Після цього від місцевих ЗМІ він і отримав своє прізвисько «Паразит» по аналогії з оскароносним фільмом. Він паразитував, витягував з неї кошти і в кінці кінців убив.
У місці, де, за словами Лі, він позбувся тіла, розпочалися пошуки літньої жінки. Пошуки були важкими, так як був січень, водойма була скована льодом, прийшлося використовувати важку та спеціальну техніку, але великою кількістю людей та за багато годин пошуку тіло знайти не вдалося. Пізніше чоловік змінив свої показання та сказав, що переплутав та не викинув тіло в річку, а поховав його на березі та показав місце, де, за його словами, він це зробив. Проте і в цьому місці знайти тіло не змогли. Здавалося, що він грається з поліцією, намагається заплутати слідчих, і йому це подобається. З'ясувалося, що, як і у випадку з таксистом, він використовував карти та паспорт покійної, щоб отримати кошти для свого шикарного життя. Продовжуючи розслідування, поліція виявила ще один дивний епізод з життя хлопця, зафіксований на камеру. Після вбивства таксиста хлопець відправився в ресторан, де підсів до компанії молодих хлопців, яким було близько 20 років, і запропонував пригостити їх їжею та випивкою. Хлопці, звичайно, погодилися на таку щедру пропозицію. Під час їх посиденьок Лі почав розповідати, що він син дуже заможних батьків, у яких кілька бізнесів, а також він володіє великою кількістю нерухомості в Кореї, що у нього дуже багато грошей, які йому, зрештою, немає куди дівати. Лі запитав хлопців, чи готові вони за $1 000 000 убити людину. Це питання збентежило хлопців, та вони неквапливо покинули ресторан. Лі пішов за ними, і уже на вулиці він вступив з компанією в конфлікт, який також потрапив на камери спостереження. Згодом, допитуючи свідків, поліцейські дізналися, що з Лі було неможливо спілкуватися. Весь той час, що він провів у ресторані, він говорив тільки про себе, хвастався собою та грошима. Окрім всього, виявилося, що Лі ще й був двічі одруженим та мав дитину. Слідчі також детально вивчили переписки з телефону психопата та шукали можливих жертв серед людей, з якими він спілкувався. На щастя, більше до рук психопата ніхто не потрапив. А Лі Кі Йон був засуджений до пожиттєвого ув'язнення та носіння електронного браслета на протязі 30 років, та він матиме право на умовно дострокове звільнення через 20 років.